Євангелія на щодень. 13 люте, Марко 11, 1-11. Коли вони зблизились до Єрусалиму, до Вифсагії і Витанії біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро війдете у нього. Знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть, Господь його потребує, тож нехай не відійшле його назад сюди». Пішли ті і знайшли осля, прив'язане коло дверей, з надвору, на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите, що ото осля відв'язуєте?» Ті й він відповіли, як сказав Ісус, тож їх відпущено. І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і всів він на нього, а многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж віття, нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна, благословен, хто приходить ім'я Господнє, благословенне грядуче царство батька нашого Давида. Осанна на висоті». І війшов у Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з 12 у Витанію. Ісус – хромайстер конспірації. Навіть його найближчі товариші, які відходили від нього ні на крок, не знали, що разом з іншими довіреними людьми він готував свій урочистий, але скромний в'їзд до Єрусалиму, щоб виявити свою божественну і месіанську гідність. Професіоналізм у конспірації видно на кожному кроці. Ісус точно визначив місце зустрічі конспіраторів, час розпізнавання знаки, гасло та відповідь, а також дорогу повернення після акції. Запланована акція мусила увінчатися успіхом. Наслідуючи приклад Ісуса, церква продовжує залишатися лідером конспірації в доброму, і хвала йому за це. Господи, навчи мене виконувати Твої доручення та покірно, як робили це Твої учні.